Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував, де небо то від хвиль дніпровських синє, то золоте від степових заграв, де на весь світ поралить колосками, у січах кров'ю зрошена земля, де царство дум, де навіть кожен камінь народу невмирущість прославля. Запорізька земля – священна земля для всієї України. Вона овіяна легендами, героїкою козацьких часів. Та серце сучасного промислового гіганта міста Запоріжжя знаходиться тут, на острові Хортиця. Острів зберігає в собі безліч таємниць, міфів, що робить його містичним місцем не лише для українців. Найяскравіші сторінки історії Хортиці пов'язані з запорізьким козацтвом. Ще в XVI столітті тут була заснована Запорозька Січ. У Запорозьке низове січове козацтво приймали всіх незалежно від походження та національності. Основною умовою була православна віра. Саме вона була характерною рисою духовного життя козацтва. Тому Запорозьку Січ називали Християнською козацькою республікою. Займаючи бойовий пост між турками і татарами з одного боку і поляками з іншого, козаки представляли собою живий бастіон для всього українського народу. Тримаючи високо свій прапор і свято виконуючи свій обов'язок, козаки не боялися ні вогню, ні морських хвиль, ні страшного голоду, ні катувань у ворожому полоні. Козацтво – це гордість української нації, джерело духовної сили, благородства та мужності, ідеали козацького лицарства, побратимство, звитяга, витримка, відданість – головні цінності, якими керується у своїй благородній місії Всеукраїнська федерація бойового мистецтва «Спас», що заснована у 2005 році.
Головною метою створення федерації стало сприяння розвитку української культури та збереження національних традицій, можливість молоді отримати надзвичайно важливий фундамент для повноцінного, наповненого духовністю життя, поширення і пропаганди козацького бойового звичаю «Спас». Здійснилася мрія однодумців Олександра Рябеки, почесного президента, та Олександра Притули, президента федерації, відроджувати національні цінності, які протягом багатьох століть були взірцем для наслідування та патріотичного виховання. До речі, людина, яка оволодіває спасом, стає психологічно незалежною. Волю її неможливо підкорити чи подавити. Така людина може піддатися лише добру. Та й хлопець, який оволодіває прийомами спасу, ніколи не буде кривдити слабких, бо все козацьке навчання від наших пращурів побудоване на духовності. Звернення до героїчних баталій, славетних подій історії козацтва утверджують і зміцнюють традиції, національну приналежність, формують духовну атмосферу суспільства. Змінюється час, змінюється і наше уявлення про історію. І сьогодні ми дуже прагнемо, щоб наші діти росли справжніми патріотами. Безумовно, дізнатися про славетну історію України можна з книжок, переглянувши фільм, хоча історичної достовірності там може і не бути. Та Всеукраїнська федерація «Спас», як то кажуть, пішла іншим шляхом. Щоб розповісти про значні події, пов'язані з героїкою нашої країни, засновники федерації вирішили проводити історичні реконструкції важливих для наших країни боїв. Так, 14 липня 2013 року на фестивалі The Best City.UA завдяки справжнім патріотам України, засновникам Федерації «Спас», відбулася реконструкція Хотинської битви. Чому саме Хотинської? Сьогодні історики кажуть, що це одна з найважливіших битв на теренах Центрально-Східної Європи, бо в ній об'єднане польсько-козацьке військо на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним і великим гетьманом литовським Яном Ходкевичем перемогло армію Османської імперії. Умови були нерівними. Турків і татар було 300 тисяч, а козаків з поляками – 75. Зараз, дивлячись на яскраву картинку, яку створювали козаки з усієї України, здається, що все було просто і легко. Та щоб дійсно все було легко, потрібно багато працювати. І організатори реконструкції, і самі учасники дуже багато і напружено працювали, щоб відтворити історичну достовірність цих подій. Майже тиждень вони жили в наметовому містечку. До речі, в самій виставі взяли участь 300 козаків із Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, Кіровоградської, Херсонської, Миколаївської областей та Криму.
Спеціально для реконструкції створювалися костюми і зброя. Використовувалися гармати, луки, турецькі шаблі, піки і інший реквізит, сприяючись повному зануренню глядачів у події тих часів. Та козаки не лише репетирували, а ще й дивували всіх глядачів фестивалю The Best City.UA козацьким вишколом і бойовим мистецтвом Спасу. Байдужих до цього дійства не було.
Ми знаходимося на фестивалі The Best City з програмою. Ми проводимо козацький табір безпосередньо на острові, в парку відпочинку Новоселиця, де є острів, і з острова ми на острові побудували справжню січ. Тут справжнє вирує козацьке життя, ідуть виступи театру козацького бою «Запорозький Спас», хлопці показують джигітовку і готуємося до безпосередньо художньої реконструкції Хотинської битви. В битві будуть приймати участь близько 200 учасників, це козаки, поляки, татари і турки. Дві козацьких чайки, близько 25 гармат, 16 коней. Тобто це буде найпотужніша реконструкція по кількості людей, учасників за всі роки незалежності України.
І ось 14 липня на великому концертному майданчику фестивалю відбулася наймасштабніша реконструкція Хотинської битви. Козаки Федерації «Спас» демонстрували мужність, силу, витримку, вправне володіння воєнно-прикладним видом кінного спорту, бездоганне використання шашки і шаблі. Кожен учасник баталії відчув на собі дух минулого, незламність козаків перед ворогом, відтворив кожен крок, кожну мить цієї славетної баталії. Тріщали щити під ударами мечів і списів, лунали вистріли з гармат, ржали коні. Вершники знову і знову розходились, щоб з більшою силою і завзяттям вдарити на суперника. Польське козацьке військо розгромило Османа II. Під Хотином була спасена вся Європа і християнський світ від страшного ворога. Всю війну показати не було можливості, бо справжня тривала кілька тижнів. Зупинились на вирішальному епізоді, коли польське військо підходить до козацького табору і разом воюють проти татарської орди під проводом хана Джанибека Гірея й султана Османа II.
Турки і татари декілька днів проводили штурми козацько-польських укріплень. Штурми тривали по 5-6 годин, але козаки і польське лицарство славно оборонялися, заставляючи ворога постійно відступати і спасатися бігством. Славна була перемога. Отже, лише спільними, об'єднаними зусиллями ми можемо досягти перемоги. Лише разом ми сильні і незборимі. Тож будемо достойні слави і честі наших пращурів. Ось так, через реконструкцію можна презентувати справжню козацьку культуру, можна знайомити молодь з нашою славетною історією.
Сьогодні величезне свято, і взагалі ці 3 дні для Спасу є визначними, тому що ми потрошку відчуваємо визнання. Сьогодні до потреби в суспільстві, в громади культурно-історичні цінності. І саме Спас своїми конкретними діями, з показом того, що колись могли і за рахунок чого існували наші пращури, як вони вміли захищати, боротися, жити громадою за своїми законами честі, совісті, права. І ось саме сьогодні через молодь, яка вже опанувала і бойове мистецтво, виїздки, мітання ножів, топорів, сокир, битися на списах, а головне цінувати чоловічу дружбу, захищати один одного, захищати свою родину.
Козацтво завжди трималось на справжніх духовних цінностях, виступало важливим чинником державного авторитета та національної ідентичності. Всеукраїнська федерація «Спас» має за мету навчити наступне покоління та показати, що таке мужність, відданість, національна гідність, виховання дітей у традиціях вольовитості, відданості, витримки, дасть змогу побудувати могутню, патріотичну, незалежну Україну.
Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги у бою відступали. Козацтво то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями, хоч кров'ю скропилась, полита сльозами, та світлом Христа засіяла над нами.